Виконуємо завдання три практичної роботи до теми десять за підручником інформатики п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. У завданні пропонується у поточному документі ввести деякий текст. Якщо сказано, що у поточному, то швидше за все вважається, що потрібно вводити в документі, який ми працювали в попередньому завданні. Ми його зберігали з ось таким іменем. Давайте відкриємо його подвійним кліком лівою кнопкою миші. Під час виконання завдання я буду використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один. Натиснемо клавішу Enter, щоб створити новий абзац, і введемо текст. Якщо у вас не змінена мова на англійську, то змініть на англійську. Один з способів це бачимо, відкриваємо ось тут. Змінюємо мову назад на українську, можна так само ось тут. Або можна використати сполучення клавіш Alt-Shift або Ctrl-Shift. Одне з таких сполучень буде у вас працювати. Тобто затискаєте клавішу, наприклад, Alt і натискаєте клавішу Shift. Або затискаєте клавішу Ctrl і, не відпускаючи, тримаєте клавішу Shift. Давайте збережемо файл. Цього разу вже просто зберегти, тому що ми зберігаємо в тому самому місці з тим самим іменем. І завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!